Качка-дивачка. Плавала у річці качка. Качка та була дивачка. Вибралась на берег тишком та й пішла в містечко пішки. Де б та качка не ходила, скрізь було у неї діло. В ательє вона, приміром, за домашнім пішла сиром і просила дуже швачку настрочити листів пачку. А в аптеці, що навпроти, вимагала якісь шпроти. Ще була у перукарки, щоб поштові взяти марки. Кахкали качки щосили, яка муха укусила. Бо дивнішої від качки не було ніде дивачки. Качка може що завгодно, зачіску зробити модну, яйцями вкруту нестися, навіть в плаття одягтися. Раз знайшла тасьму потерту, мов лапшу жувала вперто. Ще монети проковтнула, ось яке дивачка втнула. Якось кухар ту дивачку став ловити, наче качку, та тікала, лопотіла, поки врешті не злетіла. Здійнялася, як у мрії, та й полинула у вирій.